Нам знадобляться серветки сухі. Будемо ними малювати. Скручуємо нашу серветочку і занурюємо у блакитну фарбу, щоб намалювати хмаринку. Можна ще одну хмаринку намалювати. Цю серветку відкладаємо. Беремо наступну. Знову скручуємо і занурюємо тепер у жовту фарбу, щоб намалювати кругленьке сонечко. Притримуємо вільною рукою листочок. Тепер беремо серветку, щоб намалювати курчатко. Занурюємо його у жовту фарбу, малюємо кругленький тулуб. Такий величенький кружечок малюємо. І голову малюємо трошки меншого розміру кружечок. Ось таке пухнасте курчатко у нас вийшло. Залишилось намалювати тільки травичку. Занурюємо у зелену фарбу і малюємо ось таку галявинку для нашого курчатка. Тепер ми беремо пензлик і червону фарбу, щоб намалювати нашому курчаткові дзьобик, гребінець та маленькі ніжки. А також не забудьте намалювати маленьке оченятко. Ось таке курчатко у мене вийшло. Малята, а ви намалюйте і надішліть мені. До побачення!